В минулому відео про рівень впливів ми розглянули, що собою являють вроки, вампіризм, а також як формується енергетика людини. В цьому відео розберемо механіку порчі, програмувань і проклять. Також можете доєднуватись до телеграм-каналу, де можна детальніше поговорити на різні психологічні теми. Посилання в описі цього відео. Повторюсь, для чого і для кого це відео. І в першу чергу для тих, хто хоче прийти на розстановку з якимось запитом і вже має підозру на якийсь зовнішній чи внутрішній вплив. Коли наша свідомість не розуміє, з чим вона працює, цю роботу вона може блокувати. Таке вже в неї завдання, як Служби безпеки. Враховуючи, що для більшості людей такі слова, як порча і прокляття, навіть страшно проговорювати, то і вийти на таку причину в розстановці не вдасться. Свідомість просто не пропустить таку фігуру або буде саботувати до неї доступ. Тому тут ми і окреслюємо в першу чергу для нашої свідомості, що це таке. І як виявляється, нічого там страшного немає. А попутно розбираємо варіанти самостійної роботи з такими впливами. І знову ж важливе нагадування. Всю інформацію сприймайте критично на власний страх і ризик і під власну відповідальність. Поширений вид впливу на людину – це програмування. Воно теж може бути як свідомим, так і несвідомим. Фізично відчувається як зміни настрою без видимих причин. Думки можуть раптово і кардинально змінювати напрямок. Наприклад, ви плануєте собі щось приємне і раптом починаєте боятися майбутнього, програвати собі якісь страшні сценарії і так далі. Але ключовою особливістю програмування є те, що воно підштовхує до дій. І це ті дії, після яких людина говорить, як я міг таке зробити? Я був сам на себе не схожий, в якомусь іншому стані. Програма проникає через верхні чакри, а самі потоки людини перестають реагувати на вдохи і видохи і є трошки зміненими по відношенню до еталонного стану. Коротше кажучи, якщо вам раптом включається якась знайома тема думок, і вам хочеться зірватися з місця і піти щось зробити в цьому контексті, а самі дії є нелогічні і часто непояснювані, тоді є підозра саме на програму. Як же працювати з підселеною програмою? Оскільки програми висять прямо в потоках, як сопельки в носику, то і діяти з ними треба відповідно. Наскільки можливо підсилити обидва потоки і бути в такому режимі, скільки вдасться. І загалом це до 20 хвилин. Цим же методом можна і запобігати програмуванню, якщо є підозра, що такий вплив безпосередньо здійснюється. Після такого режиму потрібно повернути потоки в еталонний стан. І точно так само, як з сопельками, можливо, процедуру доведеться повторити ще кілька разів до повного очищення. Разом з цим, з своєї сторони, я б радив би все-таки знайти психологічні причини, чому ця програма сіла. Це буде ефективніше. До речі, програмування може бути і очевидним. Наприклад, коли вам наполегливо розказують, що ви повинні робити в конкретний момент. Примушують до чогось або розказують, як вам треба жити, чи намагаються посіяти почуття провини.
Потоки на максимум. І точно таке ж програмування відбувається з екранів телевізорів, сторінок, телеграм-каналів, реклами і так далі. Порча або чуже підселення в ефірне тіло. Що це таке? Зустрічається вона дуже рідко, її особливість в тому, що вона може виникнути тільки з цілеспрямованої дії іншої людини. Тоді як вампіризм, вроки і програми можуть прилітати від людей, які в думках такого не планували. Тобто порча – це цілеспрямоване побажання зла іншій людині. Але і звичайні люди її теж можуть чітко і легко навести, без всяких підготовок і книг. Для цього потрібно лише мати достатньо енергії і сильне, щире побажання чогось нехорошого іншій людині. А якщо це все проговорити вголос та й підсилити матюками, можна отримати доволі таки серйозний результат. І зараз згадуйте випадки, коли якісь люди сильно сварилися, там, бажали один одному зла різними фразами, як нас говорять, кляли, а потім когось з них забрала швидка через день або й відразу з місця конфлікту. Іноді такі випадки можуть бути навіть смертельними. Такі побажання, прокльони вкупі з енергією формуються в самостійні структури і влазять в ефірне тіло людини, на кого були спрямовані. Тепер можете подумати над таким моментом. Чи вчепиться порча до людини, на яку кричать, а яка зберігає внутрішній спокій? Чи вчепиться до тієї, яка є рознервованою і боїться погроз, ну і так далі. Порча важко діагностується самостійно. Якщо вона є, може проявити себе зовсім різними варіантами. В загальному проявляється, якщо людину раптом починає щось тривожити, мучить, але що не зрозуміло. В принципі, можна її пробувати шукати за допомогою детального огляду свого ефірного тіла. І відчувається вона як нарост, як темний згусток чи інородне тіло, в якому пов'язає рука. Але загалом, як і в інших випадках, краще прибрати психологічні причини, на які вона сіла, і вона самостійно відпаде. Повторюсь, що реально порча зустрічається дуже рідко. Це для любителів себе продіагностувати. Як же працювати з порчею? Для початку її потрібно знайти. Тоді чіткіше відокремити по кольору, розмірах, вазі, формі. Тоді спробувати відчути ефірне тіло в місці примикання до нього порчі. Під нею, бо між нею і фізичним тілом. І нормалізувати там його консистенцію, одночасно забираючи енергію з навколо порчі. Завдання просто її видавити ефірним тілом. І хороший приклад для цього – це стріляння пальцями кісточкою з вишні. Приблизно так само треба і вичавити порчу. А вже як ця людина організує своїми образами, це справа індивідуальна. Загалом потрібно розрихлити поле навколо неї, підсилити під нею і, підсиливши потоки, ефірним тілом відштовхнути її чим посильніше. А відштовхувати бажано на проточну воду чи вогонь. Народні ж методи позбавитись порчі вважаються трошки не дуже гуманними. І також, як і у випадку з вроками, потрібно вирівняти ефірне тіло, щоб не було дирочок і рихлості.
І лишається в нас ще один вид впливів – це прокляття. В суті своїй це підключення до якоїсь незалежної енергетичної сутності. Якоюсь мірою роботу з прокляттям можна розглядати і як роботу з сутностями, які в нас виведені на окремий рівень причин. Сутність, до якої підключена людина через прокляття, буде подавляти волю людини і підштовхувати її до якихось певних дій. Найчастіше це залежності і самознищення. Є різні думки, чи може людина несвідомо організувати комусь прокляття. Я схиляюсь до того, що може. Особливо в часи сильних емоційних потрясінь, пов'язаних так чи інакше з чиєюсь смертю. Прокляття може поширюватись не тільки на людину, але і на її нащадків. В розстановках, принаймні в мене, рівень впливів не є частим, тому поки надати якусь системність важко, але з того, що я бачив, то прокляття може організовуватись без спеціальних знань і слабшає від покоління до покоління, ну а лікується, як і все, любов'ю. Продіагностувати самостійно простими методами такий вплив не вдасться. Його можна запідозрити лише по якимось повторюваним негативним подіям з рідними чи близькими, наприклад, по раптовій смузі невдач чи важкій хворобі. Давати інформацію по самостійній роботі з прокляттями я, мабуть, теж не буду. Дехто рекомендує для зняття цього звернутися в церкву. Я цього теж рекомендувати не буду, як і в принципі брати участь в тих ритуалах. Так чи інакше, для того, щоб людина підключилася до певної структури, а структура до неї, в них мають співпасти конектори. Грубо кажучи, розетка і вилка. Тобто в людини має бути щось, на що підключиться структура. В кінцевому результаті все зводиться до психологічних причин самій людині. На щастя, реально прокляття зустрічається дуже рідко пересічних людей, а в групі ризику знаходяться різні, особливо релігійні фанатики. І знову ж таки, реально прокляття зустрічається дуже, дуже рідко. А тепер саме цікаве. Всі думають, що якщо наврочив хтось чи прокляв, то явно там якась стара баба чи сусідка поробила. Між тим і наврочити, і проклясти людина запросто може сама себе. Особливо, коли схильна себе всьому винити і причини всіх негараздів шукати в собі. А це, як вже говорилось в одному з попередніх відео, гординя. До речі, саме на гординю дуже часто і присідають ці зовнішні впливи. Тому часто, проробляючи якийсь свій ніби звичний чи стандартний психологічний запит, можна отримати приємні бонуси в сенсі того, що можуть повідвалюватися різні конструкції, які трималися на якихось психологічних моментах. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку щодо цього відео і побажання для тем на наступні. А ще читайте книги, виходьте за рамки, вірте лише собі, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.